Друзі, мої вітання. Ви дивитеся канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитеся, підтримуєте. Не забувайте цьому відео теж поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. І, звісно, найкращі, найцікавіші запитання ми відбираємо і задаємо в наступних наших ефірах нашим шановним гостям. Ну що ж, радий вітати в нашій сьогоднішній студії Микола Томенко. Микола Володимирович, мої вітання вам.
Вітаю.
Дякую за те, що ви завітали. І пропоную розпочати з такої теми. В Україні почалася, як мені здається, від початку повномасштабної війни в Україні наймасштабніша така хвиля обшуків, звільнень, відставок. Як ви оцінюєте? Давайте я пропоную по вчорашній історії саме з паном Коломойським, що це було, на вашу думку, тому що вже почалися з'являтися різноманітні версії про те, що США взялися за Коломойського. І ось, скажімо так, для певних рішень, які будуть ухвалені з приводу там танків, літаків, Україні необхідно зараз показати демонстративно, що в Україні борються з корупцією.
Я бачу дві е, проблеми або дві серйозні причини. Одна, якби зовнішня, про яку ви сказали, і детальніше про неї скажу, ну і не менш значима внутрішня проблема. Тобто, дивіться, ми за ковідом війною якось забули, що у нас вже ж нової влади немає, вже у нас стара влада. Ну, друзі, ну вже в березні чотири роки. Значить, вже б по старих часах, аби у нас не було там ковіду, війни, то вже б уже, може б уже б якась акція появилася там за Україну без Зеленського, бо у нас зазвичай, як чотири роки, знаєте, президент при владі, то вже починаються серйозні акції протесту.
Угу.
Це при всіх президентах, я не ображаючи Зеленського, uh-huh.
Угу.
при всіх президентах так було, що український народ не витримує владу дуже довго, коли дивиться, наприклад, порівнює обіцянки передвиборчі і виконання. Ну, для прикладу, ви ж знаєте, що це ж один з базових лозунгів був «прийде весна, саджати будемо». Тобто зараз четверта весна, тобто, ну, ледь не п'ята мається на увазі. Тобто, якщо ми очікували там першу весну першого року, то вже, вже весною піде п'ятий термін. Тобто, умовно кажучи, я так розумію, що саджати будуть, значить, на п'яту весну, як от Арахамія пропонує.
Угу.
До речі, цікава історія, недавно прочитав, значить, почалася боротьба за та, хто самий креативний там в команді Зеленського, вона вічно йде. І Богдан сказав про те, що, ну, значить, як його звільнили з посади, що там всі слабі некреативні люди, а що він самий найбільший креативщик, і оце прийде весна, саджати будемо, це він придумав. Значить, я його розчарую. Ну, я багато допомагав нашим письменникам, класикам української літератури, об'їздив всю Україну з ними. Так от, був такий відомий поет Микола Данилович Сом, друг Василя Симоненка, який написав знамениті вишиванку, Колискову. Він років п'ятнадцять в спілці письменників зимою жартував, що прийде весна, саджати будемо, і це всі письменники знають. Тому, значить, і, і мрія про те, щоб посадити чиновників, вона давня мрія і не почалася з Зеленського Богдана. Так от, чому я це сказав? Тому що назріває, ну, якби серйозний конфлікт і нерозуміння українського суспільства. Так чим же теперішня уже стара влада відрізняється від попередніх, ну, як ми кажемо, злочинних влад. Тобто ключове гасло було, ну, от як взяти там Ющенка, бандитам тюрми, значить, там і так далі, і так далі. І, і він і на цьому ж погорів в тому плані, тому що виявилося, що, що в тюрми нікого не посадили, і відбулося серйозне розчарування. Така історія сьогодні з Зеленським. Від цього розчарування серйозно публічно стримує тільки Путін і війна. Тому мені здається, це перша реакція на, я ж думаю, що влада проводить соціологію, на абсолютне незадоволення, я би сказав, розкішного, неадекватного і хамського життя чиновництва. Ви ж подивіться на бюджет дві тисячі двадцять третього року, так там всім же збільшили зарплати чиновникам і так далі, і преференції. І народ не просто збільшив зарплати, народ же закладає собі машини, там, медіа, піар, вони ж все позакладали, натомість все заморожена, вся соціалка. Ну і, звичайно, ви праві, це не, я думаю, лише позиція Сполучених Штатів Америки, а ну, як загальна позиція наших союзників. Тобто, уявіть собі, значить, ну, вже так, як хтось сказав, накопилося, значить, накипіло, да, що як хтось в Австрії дивиться, що, значить, всі ресторани і, і, і Порше, і круті, і круті автомобілі українські, да, чи в Німеччині. Значить, в Америці теж знають ситуацію, скільки грошей дають, і в той же час вони бачать, що, ну, використання цих грошей, ну, критикується, і українськими експертами критикується, і так далі. Тому виникла ідея, про яку давно говорили, я не бачу тут нічого несподіваного, це аудиторської цієї групи. Вона обговорила, до речі, нашим середовищем. Я теж говорив про те, що е, треба зразу вибудувати от таку систему аудиту громадську із українських експертів, із е, незалежних, із міжнародних експертів, для того, щоб, ну, наші вороги теж не казали, що нам дають допомогу, а ми десь тринькаємо її, розумієте? Тобто це треба було давно зробити, не чекаючи е, року війни. Але якщо ці дві причини спонукали, поки що, дивіться, не до боротьби з корупцією. Я це називаю, що е, день обшуків в Україні. У нас от влада, е, вона, як в період Порошенка, я завжди жартував, що, значить, це влада однієї ночі, тому що Порошенко зазвичай вночі збирав посадовців і планував, як там діяти в наступний день. Вночі всі наради були. То це влада одного дня. Тобто вони збираються, значить, і от якийсь інформаційний привід, щоб протримався цей привід мінімум один день. Оце був поки що день обшуків, це, це була подія одного дня. Чому? Тому що якщо проаналізувати не тільки Коломойського, значить, так практично ж нікому підозри не вручили. Тобто Авакова просто, там, я розумію, поцікавилися, як він ці гелікоптери закуповував. І для правоохоронців була несподіванка, що це рішення Кабінету міністрів. Я, до речі, критикував це рішення. Тобто я вважав, що ми абсолютно здатні і в нас гелікоптери випускати, аби Богуслаєва, значить, треба було давно вже посадити, на мою думку, значить, разом з його сімейством, які острова купали, значить, і заводом не займалися. Щоб ви розуміли, проект українського вертольота, це проект десь двадцятирічної давності. Тобто двадцять років назад можна було б запустити випуск на Мотор Січі наших вертольотів.
Угу.
Але нікому це було не треба, ну легше було дорогі французькі, достатньо дискутовані з точки зору технічних якостей. Але це ж він як соєдок, да?
Але просто я до ваших слів хочу додати, все ж таки Офіс Генпрокурора повідомив про підозру екс-начальнику директора Департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому, екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалу та колишньому заступнику держпідприємства Володимиру Терещенку. І при цьому давайте згадаємо, що і звільнили керівництво митниці української. Mm. Ну, тобто...
Дивіться, тут військова це окремо. Давайте я тут зразу завершаю.
Угу.
Тобто оце все, що стосується Аваков, Коломойський, навіть податково я подивився, поки що там не зрозуміло, значить, що з цими підозрами. До речі, як не парадоксально, ну, якби по, по розмаху, ну, війна йде. То, що шоу, яке Луценко з Матіосом робили, так, так круче було по податковій, ну, нікого ж не посадили, як пам'ятаєте, по податковій.
Да.
Значить, тому тут я не, не розумію, як далі справа буде відбуватися, тому що ну, по, по жодній з цих справ не зрозуміло, в чому конкретно вина Авакова, Коломойського там, і так далі, і так далі. Значить, тепер стосовно військової частини. Тут справа, на мою думку, потребує більш серйознішого осмислення, і е, мені приємно, що і я в вашій студії е, тиждень назад говорив про те, що, от, умовно кажучи, як хтось сказав, смішочки, да, або е, такий, значить, сарказм е, Резнікова і нашої влади про те, що е, тут якісь навіжені неадеквати розповідають про те, що там е, яйця треба поштучно купувати, а не кілограмами, значить, що картопля не така і так далі. Значить, ці смішочки, ну, якби погано закінчились. Тобто, да, Резніков залишився на посаді, хай він радіє, але ми ж отримали, ви ж думаєте, що Захід не читає, значить, цю всю історію? Оце я вважаю, що по іміджу України корупція, а можемо вже стверджувати, тому що якщо відкриті справи, так же? Значить, корупція у закупівлях Міністерство оборони дуже серйозно вдарило. Тобто це ж не ми нанесли шкоду, ми рік розповідаємо, зробіть громадський контроль, публікуйте якісь базові речі, це що, військова таємниця, по скільки картопля, чи військова таємниця курі по скільки, чи що? Тому е, я вважаю, що ну, треба реально сказати про те, що міністри, політики абсолютно неадекватно себе повелися. В кінці кінців не знаю, чи це вплив Заходу, чи це позиція Зеленського призвела до того, що ну, не просто звільнили, а ви праві, відкрили кримінальні справи. І для мене це несподіванка, е, ну, як люди набиралися. Ну, по Хмельницькому, ви ж знаєте, перший дзвіночок ще був е, ще влітку, напевне, вже по закупівлях.
Угу.
Тобто це ж не перше. От, наприклад, історія з цим Лієвим, ну я вам скажу більш детальніше, вона для мене, я зараз читаю, що там прихильники Порошенка, там Авакова багато і так далі, значить, почали критикувати, що таких, значить, этих русських сепаратистів, значить, друзів терористів набрали. Значить, сказати вам страшну таємницю, значить, після того, як Лієв приїхав з Криму, значить, перше місце роботи він за чиєю квотою став заступником начальника суспільного телебачення? За квотою Народного фронту.
Бо коли я був у парламенті і виникло питання, що робити з суспільним телебаченням, перемогла концепція, проти якої я виступав, тобто концепція так званого там ліберального космополітичного телебачення, що безплатно нам дають і китайці, і американці, ми звільнимо людей, там старпьорів, які про українську історію і культуру розповідали, їх позвільняємо, і треба взяти таких людей, жорстких менеджерів, яких всіх позвільняють, і, і, і їм абсолютно пофіг. І взяли, значить, Аласанія взяв цього Лієва. Як, е, вибачте, ну я ж в, був комітеті з питань свободи слова, значить, коли мені принесли цю біографію, його відео, де він зустрічав з квітами е, тих вежливих російських терористів в Криму, як міністр, я був в шоці. Ну, уявіть собі, значить, після Революції Гідності і початку окупації таке призначення. Я на комітет звернувся до тоді керівництва спільного телебачення і до уряду, ті сказали, та нормально, це ну, чоловік, значить, тоді він терористів зустрічав, зараз він за Україну вже. Тобто він з чотирнадцятого року займає жирні посади у владах попередній, уже в якомусь п'ятому чи якомусь уряду і так далі. Значить, і тепер всі побачили, що цей чоловік, ну, м'яко кажучи, неблагонадійний. Я не знаю, як він там зброєю займався, але те, що у нього бекграунд, ну, якщо риторику послухати е- антиросійського світу, да, і подивитися все, що він робив, то це один із стовпів російського світу в Криму і Україні. Тому, як на мене, от цей ще приклад показує, що, на жаль, кадрова політика, чи це при попередній владі, чи при теперішній владі, чи називайте її соціальним ліфтом, чи як завгодно називайте, ну це, ну це катастрофа. Тобто, як такі люди потрапляють е, в владу? З одного боку, ті люди, які були при попередній владі, да? Дуже багато. А по-третє, люди, які взагалі, ну, якби Божого уявлення не мають про професійні речі, які, ну, якби не приховують, не, не просто корупцією займаються, а системною, такою ешелонованою корупцією і так далі. І це, цих вже призначала нова влада. А що, е, митників не нова влада призначала, а податківців не нова влада при, при, призначала. А там, ну, це Ліва я згадав, а все решта ж ніби якби там якісь нові люди. Тому, е, ну, все набагато серйозніше. Але це не просто показники, що е, президент, е, я не знаю, хто йому писав, може різні якісь люди писали, він же в листопаді сказав, що корупцію подолали, і всі корупціонери виїхали за кордон. Тобто або корупціонери повернулися якось нелегально в Україну, зраділи, що вже корупція подолана в нову країну. Значить, або президента обманули, і він дізнався правду вчора.
Угу.
Тому, друзі, це, ну, якби не, це не смішно, бо, ну, я вважаю, що за майже рік війни оця історія спочатку з тотальним запереченням корупції в Україні і з е, останніми звільненнями, е, відкриттями кримінальних справ і обшуками, е, е, це, ну, нанесений е, ну, удар, який треба виправляти дуже серйозно. І дивіться, як наслідок, а який наслідок?
Ви, ви чуєте, як риторика змінилася в Європі? Значить, вже у нас не за місяці приймають Європейський Союз, а за роки. Уже в НАТО це складна проблема, хоч раніше казали, що це проста проблема, бо ми вже однією ногою в НАТО і наступний день вступимо. І, і чому ви думаєте? Ні, не тому, що Росія, і Росія працює, звичайно, через своїх там е- людей, яких вона фінансує, але і українська влада не працює.
Агентів, да.
Тому що, а що ж приймати з таким ступенем корупції, коли, ну, то ви собі, ви чиновники в Єврокомісії сидите і читаєте, що така то корупція в Україні, що все керівництво митниці, все, не одного чоловіка, було звільнено, значить, президентом. Можна уявити собі, який рівень корупції. Ну, думаєте ви там mm-hmm. в Європейському Союзі. Да? Коли, значить, от у нас податкові кадри і, і, і там кадри, і, як сказати, кадриці, да, по, по фемінітиву, да, сидять, да, значить, в Міністерстві оборони, значить, до сих пір не забезпечили. Тобто, як на мене, звичайно, я би хотів, чесно кажучи, ну, не дня обшуків, це свято, значить, сльозами на очах, але я хотів, щоб це була системна робота, ну, кожний день. І, до речі, ну, оці, оці елементи шоу, вони вже, ну, не як, просто вже як знущання. Ну, коли Арахамія, я тут буду вам анонсувати, а чого ж ти чотири роки не анонсував і не робив?
Ну і тут при, при цьому згадується історія з Порошенко і так далі. Теж багато я читав вчора в коментарях, ну і запитували, як кажуть, риторичне питання, але дуже сподіваємося, що ця система вона буде змінюватися. Але ось ви згадали, дійсно, після цього дня обшуків ми бачимо, ну скажімо так, якщо відслідкувати цей ланцюжок логічний, на наступний день ми бачимо, що до України приїхала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Прибула вона до Києва, щоб взяти участь у саміті Україна-Є С. Про це вона написала у Твіттер. Приємно повернутися до Києва вже в четверте з моменту російського вторгнення. Цього разу з моєю командою комісарів. Хочу нагадати, що комісарів п'ятнадцять чоловік, за даними е, ЗМІ. Це було, ну скажімо так, спеціально зроблено напередодні приїзду, для того, щоб продемонструвати: Урсула, дивіться, та у нас папочка раз, два, ось, да ми готові вже до Європейського Союзу, до вступу.
Думаю, да, з суб'єктивної точки зору, ну, якби з точки зору приводу, що ми говорили, що от, якби влада одного дня, да, що от приїжджає, треба щось показати. Хоча, ну, об'єктивні причини, про які ми з вами казали, що от незадоволення суспільства, відсутністю боротьби, вони були.
Угу.
Але ясно, що, можливо, по дню так воно і планувалося, але я скажу, що якщо хтось думав, що це допоможе, навпаки, я бачу, що це не допомагає, тому що шоузація системної державної роботи – це великий мінус. Ну, якби Захід же ж, ну, якби серйозні люди, вони ж, ну, приходили, ну, абсолютна більшість у них в політику приходить, це люди, які мають серйозний вишкіл, це ж не при всій повазі не, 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 не лише фотографи, там, тамада чи так-то, а це серйозні люди. Вони ж аналізують, коли, якщо ви відповідаєте за тему України, ви аналізуєте всі джерела, її же, що якби не можна, якщо ви нічого не робите, а за день до зустрічі щось зробили, то це не означає, що ви щось робите. Тому, як на мене, це навпаки, е, ну, якщо для українського суспільства плюс, якби всі зраділи, ну, якась частина, що може почнеться боротьба з корупцією на четвертий рік президента. А для європейців, навпаки, що це елемент, що нічого не робили, а напередодні зустрічі це зробили. Тобто це означає, що е, ну, робота системна повинна сьогодні бути і завтра. Значить, ну я не знаю, не, я не кажу, що обшуки, але ми повинні розуміти логіку.
Угу.
Ну, дивіться, от з Коломойським взагалі, значить, ну, унікальна ситуація, що спочатку ніби, як тільки шум піднявся, що, е, значить, є олігархи, яких Зеленський не боїться, а є один, якого він боїться, Коломойський. Як тільки, значить, от е, така суспільна думка так нагніталась, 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 бах, Коломойський потрапив у нас в указ президента по позбавленню громадянства. Значить, ну і потім забули про нього.
Угу.
Значить, ну от е, я вам скажу, як людина, яка вимагає вже кілька років е, зміни закону про громадянство, у нас насправді взагалі не розписаний механізм позбавлення громадянства. Тобто, да, президент по Конституції має право позбавити громадянства, але не сказано, за що, в який спосіб, який механізм. Наприклад, Коломойський після позбавлення громадянства сидить в Україні, а що з ним робити? А ніхто не знає, що з ним робити. Тобто, е, це ж не тільки в Коломойського подвійне, потрійне громадянство. Що з ними робити? Ну, Коломойський посади не займає. А є ж люди, які займають посади з подвійним, потрійним громадянством. Законопроект такий внесений вже сто років назад, і ніхто не хоче його ухвалювати. Якщо ми фіксуємо, наприклад, вас, депутата, міністра, подвійне громадянство, автоматично ви е, втрачаєте посаду. Тобто у нас ще залишився там варіант закону про громадянство там дев'яносто якихось років, і ніхто не хоче його змінювати.
А ви знаєте, це доволі цікавий і важливий момент. Якщо, як ви кажете, за цією схемою слідкувати, то виходить, що у нас обшуки вчора були не у громадянина України, а вже в іноземного
Ну да, я так розумію, що громадянина Швейцарії і громадянина Ізраїля. Бо пам'ятаєте, я, до речі, використовую Коломойського, значить, ну я багатьох політиків використовую в лекціях для простоти.
Ізраїля, да.
Значить, і коли я читаю Конституційне право України, і в мене е, е, я активно пропагую перший розділ, бо його не можна змінити, як пам'ятаєте, без референдуму, без українського народу. Це перші двадцять статей Конституції, це якби таке світоглядна мала Конституція України. І коли справа доходить, що в Україні єдине громадянство, це стаття четверта, якщо я не помиляюсь, то я кажу, що це стаття Коломойського. Значить, ну, щоб легше студентам запам'ятати, значить, я кажу, дивіться, у нас не може бути ні подвійного, ні потрійного громадянства, оскільки чітко вказано єдине громадянство. А навіть якщо в законі ви хочете зробити подвійне, це буде незаконно, тоді треба виправити е, статтю четверту Конституції. І е, Коломойський зараз же ж пожартував, пам'ятаєте, він сказав, що а він не підпадає, значить, в нього не подвійне, а потрійне. Ну, звідси я роблю висновок, що, скоріше за все, Швейцарія і Ізраїль. Да. Тому, е, чому я це згадав? Тому що оте рішення, Воно ж було, це ж попса була. Тобто його в указ вставили там разом з Рабіновичем, по-моєму, я не пам'ятаю, з кількома депутатами там він був в тому списку, але ж наслідків ніяких від цього немає, розумієте?
Угу.
Тому я так само, я проти політич державних дій і правоохоронних без наслідків. Це ще гірше. Тому що коли от ви чекали, чекали, ви зраділи, знаєте, а потім таке фантастичне розчарування. А що ж, значить, був обшук, нібито там щось знайшли і так далі, а, а, а ніяких дій немає. Ми можемо згадати вже не тільки Коломойського, значить, я, напевно, з першого дня згадую. От, з першого дня в мене згадується перші дні війни проти Черновецького відкрили справу за те, що він чуть не закликав зустрічатись з квітами і так далі. У мене питання, а що, де справа? Вже продали її чи де вона? Вже рік пройшло. Ну, він же резонансний чоловік і так далі.
Ну, це ви вже далеко пішли там, з приводу Черновецького.
Да, да, да.
Нещодавно була історія з Коболєвим, да, що йому там було оголошено підозру, а потім через кілька буквально днів було з'являється інформація про те, що е, Коболєв готовий стати е, інвестором, чи, здається, інвестором.
А.
Там було написано про те, що...
А Шевченко, вибачте, як мені от колеги сказали, передзвонили, що він, всі знають, він в Відні, в Австрії відпочиває, п'є каву, значить, веде дискусії і так далі. Так уявіть собі ситуацію, ну цей чоловік один з керівників держави, голова Національного банку, тобто, да, його спочатку випустили, а потім відкрили справу. Тобто, ну, умовно кажучи, на лоха, да, типу, так ми ж відкрили справу проти нього, але перед цим його випустили.
Ну, є і інша історія, або приклад, коли відкрита справа, але при цьому випускають пан Трухін, якого, як кажуть, незрозуміло, яким чином.
Який волонтерить за кордоном. До речі, тут ще одна історія. Це добре, що зреагували. Ми теж в студії вашій, з вашою колежанкою, я говорив про, давно я, ну вже ж не перший день, ця історія про так звані відрядження. І я розповідав про найбільшу українську делегацію Давосу, про, значить, не тільки про В'єтнам і, і Таїланд. Значить, ну, є такі екзотичні країни, де депутати їздили. Ну, просто щоб наші глядачі зрозуміли, що депутат не має права підписувати ніяких документів. От якщо він за кордоном, каже, я поїхав вести переговори. Які переговори? Значить, якісь документи може підписати тільки голова Верховної Ради. Uh-huh. Значить, або, наприклад, ви можете підписати документи від імені Верховної Ради, якщо ви збираєте, наприклад, там ПАРЕ, а ви член українського представництва ПАРЕ, або, значить, там Комісії України, НАТО і так далі. А якщо ви от самі поїхали, ну, група дружби, у нас така модна штука, група дружби, значить, це типу, щоб виїхати за кордон. От ви дружите з якимось депутатом з В'єтнаму, да? Ви поїхали, ну результату ніякого з вами немає. Ну, наприклад, Тищенко, я бачу біля мавзолею Хошиміна, може йому подобається, значить, вчення Хошиміна, значить, учня Леніна і друга Сталіна, значить, так далі. Тобто люди їдуть взагалі, якби не розуміють, чого вони туди їдуть. Тому ідея була правильна президента, але там же цікава штука в цій ідеї, ви ж прочитали, да? Що а, а на лікування можна депутат. Тобто вам не можна на лікування, значить, а депутату, значить, можна.
Угу.
Так ви ж реформу провели охорони здоров'я. Попередня влада і тепер. Лікуйтесь в українських закладах. До речі, я згадав, що я в дві тисячі чотирнадцятому році, здається, е, зареєстрував постанову, ну я не міг, постанова не може заборонити, це право людини, рекомендаційна, що е, Офісу президента, там, депутатам Верховної Ради, уряду, значить, е, рекомендувати е, проходити там огляди та лікування в українських закладах охорони здоров'я. Ну, ви зреформували, то лікуйтесь тут в українських закладах. Ну, на жаль, тоді народ посміявся, сказав, те, що тут, значить, що тут є дебіли, значить, будуть нас убитих в наших лікарнях, вони будуть за кордоном лікувати. І це теж проблема подвійних стандартів, що, значить, от середньостатистичний чоловік не може поїхати, тому що не можна ж виїжджати за кордон, а депутат може поїхати на лікування. А, а в чому тоді обмеження депутата? Так як вони раніше їздили, всі волонтерили по морях, а тепер будуть всі лікуватися.
Угу.
Тому...
Ну і не факт, що лікуватися. Так само, той же, ну, якщо брати до прикладу Тищенко, він може е, взяти відпустку собі типу на лікування і поїхати до Таїланду і сказати, я, я самый больной, да, я самый больной человек в мире.
Ні, так я ж кажу, ні, ну я ж кажу, лікування в лапках. Тому я за те, що якщо, е, якщо приймати рішення, от ми повернули до того, ми е, всі причетні до того, що, значить, стандарти одні, депутати, міністр, ти не маєш права виїжджати за кордон, працюй тут, займайся і так далі. Але все рівно в кінці кінців, ура, ура, а в постанові все рівно закладаються нішеві речі, що можна якось ці обійти. Так от я боюся оцих а-ля корупційних справах, що так вони проводяться, що виходить, що через тиждень, через місяць або справа закривається, значить, або вона розвалюється за відсутністю доказів. І е, тоді вже, ну, не тільки там американських експертів чи європейських, ну а й українське суспільство, навіть ті фанати влади, які, значить, ну, зраділи, що от наконець-то, значить, вже почалось, так, почалось. А воно не починається, тому що апріорі задум був не, не посадити, а задум був інший. Розумієте? І це мені сумно це говорити, тому що я по більшості е, вчорашніх обшуків не побачив серйозного підходу. Як, до речі, і е, от попередні, е, я дивилися, значить, ну от по Лозинському, да, як була ця історія, таке прізвище теж не дуже добре. Значить, е, прийшов, прийшов представник прокуратури, якщо ви цікавилися, да, ну це, вибачте, це серйозна була справа, це, ну, реально міністр, яка різниця, виконуючий чи не виконуючий, да? чотириста тисяч доларів, на вулиці не валяється, там генератори і так далі. Прокурор прийшов, значить, і е, він е, там перепутав, тобто він виявився абсолютно не готовий. Тобто, по, коли влада звинувачує когось, виявляється, що і звинувачення таке враження, що вони шукають якихось таких людей, щоб справа розвалилася вже на перший день, розумієте? І тому, е, да, ще один оцей піарський момент мені, значить, е, е, чому це підказує, що це було от, якби свято піару, а не свято боротьби з корупцією вчора, що всі посадовці Прозвітували, да? Значить, Ес Бе У, прокуратура, там, я не знаю, не пам'ятаю вже нову повну, і сказали, що да, ми боремося з корупцією, виконуючи, виконуючи там вказівку президента. Ну, президент, перше, не повинен давати вказівку, значить, генеральному прокурору, не повинен втручатися, там, Ес Бе У і так далі.
Mm.
А по-друге, ну, склалося враження, що вони це все зробили для того, щоб от ми прозвітували, значить, що ми президент попросив, ми це, значить, це зробили. А далі тоді що робити? Розумієте, тому, друзі, боротьба з корупцією – це коли ми з вами чуємо, наприклад, я готовий, хай брифінг навіть проведе генеральний прокурор, чи виконуючий обов'язки голови Служби безпеки, чи Де Бе Ер, брифінг про те, що наскільки е, е, лінія звинувачення була сильна, що суд сьогодні, суд прийняв рішення посадити там на п'ятнадцять років і конфіскувати майно там такого-то, такого-то. Оце боротьба з корупцією. Коли є судове рішення, значить, і чоловік сидить в тюрмі. А коли, значить, до нього прийшли і бахіли, значить, забули взяти, розумієте, і, і босоніж там лазили, е, розумієш, то це, ну, навіть не смішно. Для мене це сумно.
При цьому є і інші смішні історії, хоча мають бути доволі серйозними. Я думаю, що ви бачили цю історію. Слугу народу Володимира Гевка або Гевко звільнили від кримінальної відповідальності за недостовірне декларування у зв'язку з його каяттям. Ну, або російською було написано «за розкаяння». І у суді уточнили, що закон передбачає можливість такого визволення. Хочеться на завершення нашої програми лише сказати, що іноді з такими друзями і ворогів не потрібно. Тому, друзі, обов'язково робіть висновки, ну і, звісно, аналізуйте все, що подається в інформаційному просторі. Не забувайте відслідковувати всі новини, і так само, як це ми робимо разом з нашими гостями в нашій студії. Пане Миколо, дякуємо вам за те, що ви завітали, і так само, як кажуть, розставили точки над «і». Друзі, а ви не забувайте підписатися на наш канал і, звісно, поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе і до наступної зустрічі.